Слава Ісусу Христу, церква! Знаєте, найприємніше в неділю це, мабуть, бачити, скільки щасливих лиць. Мабуть, більше немає такої, якби, об'єднання людей, де було б одночасно і скільки щасливих людей. І, мабуть, тоді, коли в нашу присутність попадають нещасливі люди, їм не залишається нічого іншого, як стати щасливими. І в тому є радість церкви, в тому є сила церкви і сила, яку Бог подарував для церкви Ісуса Христа. На початку я хочу розказати одну історію, яка, мабуть, співзвучна з обставинами, які сьогодні переживає наша країна. Минулого століття, тоді, коли практично в всьому світі, всій Європі тривала Друга світова війна, і коли вона прийшла до нас, до країни, в якій живемо ми, відбувалися такі цікаві речі, коли сюди прийшли загарбники, люди, які могли працювати, але які не воювали, вони забирали їх в такі своєрідні табори і давали їм виправні роботи. І багатьох людей, дітей, яких ми сьогодні, можливо, знаємо, багатьох людей забрали в Німеччину і інші окуповані міста для того, щоб вони будували залізні дороги, працювали на таких військових об'єктах і допомагали якби Німеччині виграти війну. І один чоловік, потрапивши в такий табір, він, знаючи, що вдома його чекає дружина, в цей час його дружина, вона чекала дітей, він вирішив тікати. Ви розумієте, відстань від Німеччини до України в цей час пішки, вона далека. Але все ж в нього був дім, дім, який він любив, і він хотів потрапити назад. І просто пішки через ліси і різні дороги він починає йти додому. Не так далеко від дому йому зустрічається солдат. На жаль, цей воїн, він був воїн нацистської Німеччини, і він розумів, що цей чоловік, він з іншої сторони, що він тікає від того, куди його послали. І він дає йому шанс на життя. Якби він мав би вбити цього чоловіка. Натомість цей німець, він на німецькій мові говорить йому такі слова. Я задам тобі запитання. Якщо ти дасиш правильну відповідь, я тебе відпущу. Якщо відповідь твоя буде неправильною, я тебе вб'ю. І в цей момент цей чоловік зрозумів, що одне слово інколи важить життя. Цей німець запитав цього чоловіка, є три: віра, надія і що третє? Цей чоловік усміхнувся і сказав: любов.
Повертаючись додому, в нього народилися діти, він став живий. Пізніше він розповідав цю історію далі. Одну з своїх доньок він назвав Любов, це моя бабуся. І він передавав цю історію. І важливою істиною цієї історії є те, що одне слово в нашому житті може змінити всю долю. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання Якова, 3 розділ із першого вірша. Послання апостола Якова, 3 розділ із першого вірша. Сьогодні ми будемо говорити про те, що наші слова є індикатором нашої сутності. По наших словах, по тих словах, які ми говоримо в різних ситуаціях, можна пізнати, ким є ми насправді. Вони виявляють всім і найперше нам самим нас. І от Слово Боже говорить такі слова. «Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стернич. Так само й язик. Малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то вогонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадій, морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло без зупини, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече солонця. Яків, він звертається до церкви, і він знову нагадує їм, яку величезну вагу в нашому духовному житті мають наші слова. Коли ми читаємо Євангелію, ми не можемо не помітити, що Ісус не одного разу Він говорив, що за кожне слово, яке ми сказали, ми дамо звіт. Ісус, Він говорив, що чим наповнене наше серце, це і говорять уста. І вся Євангелія, вона приділяє велике значення до тих слів, які ми говоримо. І Яків, він також говорить про це, і перше, що він говорить, що є одна небезпека. І ця небезпека, вона найбільш поширюється на нас, на церкву Ісуса Христа. І причина в тому, що ми, як церква Ісуса Христа, закликаємо людей до правильних речей.
Живучи в суспільстві, ми говоримо, що щось потрібно змінити, щось потрібно робити не так. Ми говоримо людям про Євангелію, ми навчаємо людей про те, що є прощення гріхів, яке в Ісусі Христі. І люди, чуючи наші слова, вони ці слова співставляють всім нашим життям. І тому Яків говорить такі слова. Небагато хто ставайте, брати мої, вчителями, тому що ми приймемо більший осуд. І от основна небезпека полягає в тому, що ми одними устами можемо говорити і про Євангелію, і зовсім незадовго осуджувати людей. Одними устами ми дуже часто одних людей благословляємо, а одним життя говоримо недобрі речі. І тому Яків, дивлячись на те, що відбувається в церкві, що відбувалося в його час і що відбувається в наш час, він говорить, що навчаючи людей, ми маємо пам'ятати про відповідальність, яка покладена перед нами. Відповідальність, щоб наші слова, вони не стали каменем перед якимись людьми. І тому заклик, який говорить Яків, щоб небагато хто з нас ставав вчителями, він закликає до цього тому, що є небезпека, що ми одними устами, як він говорить далі, можемо говорити про зовсім різні речі, благословляти людей і говорити пізніше зовсім не те. І тому Яків, він акцентує на цьому увагу. Він говорить, що серед церкви Ісуса Христа немає такого. Закінчуючи ці слова, він говорить, що не повинно, мої брати, щоб так це було. Але дуже часто ми, спілкуючись з людьми, маючи якийсь певний діалог, приходячи додому, ми собі думаємо, недобре я сказав. Сумління говорить до нас. Або думаючи про якусь ситуацію, коли ми мали якийсь діалог з кимось, або, можливо, якесь непорозуміння, ми думаємо вже потім, що ось так треба було сказати. Дуже часто ми спочатку говоримо, і ці слова вже беруть над нами владу, а пізніше ми жаліємо із-за того, що ми це сказали. Проходить час, і ми каємося в багатьох наших словах, тому що ми духовно ростемо. І от Яків, він говорить, що нам потрібно робити для того, щоб наші слова, вони не ставали для нас каменем, яким ми спотикаємося. Що потрібно робити для того, щоб з наших уст виходили слова, які несуть в життя людей благословіння, а не щось інше. І дивіться, що він говорить далі. Яків говорить, що язик є індикатором нашої сутності.
Він приводить в приклад коней, які ми вкладаємо в вуздечки і керуємо всім їхнім тілом. Він приводить в приклад парусники. Сьогодні вже такі кораблі, мабуть, не плавають, вони керуються по-іншому, але в цей час одним стерном цей корабель міг перемогти великий вітер, який в якусь іншу сторону мав напрямок. Натомість, повернувши стерно, він вплив в зовсім іншу сторону. І Яків, говорячи ці слова, приводячи ці приклади, він говорить, що наші слова, вони можуть обернути наше життя так, як ми хочемо. Багато людей, вони, опиняючись в якихось дивних обставинах, вони тільки тоді починають думати, чому ми опинилися в таких обставинах, чому в наше життя прийшли ті чи інші речі. Але дуже часто ми в цьому винні. Пам'ятаєте, апостол Петро говорить такі слова: хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стереже свого язика. Тобто Біблія говорить, що наш язик, він має владу привести нас туди, куди ми не хочемо. Що одне наше слово може обернути наше життя так, що ми будемо незадоволені. Дуже багато людей задумуються, чому в життя приходять якісь біди, але не задумуються про те, що виходить з їхніх уст. Інколи причиною того, що людина незадоволена життям, незадоволена людьми і незадоволена всім, є причина не в тому, що всі не такі, а є причина в тому, що людина своїми устами себе в цьому переконує. І тому Яків говорить, що наш язик, він має владу обернути наше життя в незрозумілу сторону. Якщо ми будемо говорити добре, Біблія говорить, що наше життя, ми будемо мати можливість насолоджуватися життям. Натомість, якщо людина, вона поєднує себе з гріхами язика, вона стає нещасливою. Тому найщасливіші люди мовчать. Насправді всім потрібно говорити. І останнє, що говорить Яків, він говорить про те, що з одних уст виходить благословіння і прокляття. І не повинно так бути. І от знаєте, я, читаючи це місце, я задаю собі запитання. Яків говорить, що язик має велику владу. Яків говорить, що наше життя може змінитися не в кращу сторону, якщо ми своїм язиком говоримо плітки і пов'язуємо себе з таким негативом.
І ми не хочемо, щоб так це було. Але з іншої сторони, він говорить, що всяка порода звірів, птахів, гадів, морських потвор приборкується, але язика людина не може вгамувати. І дуже часто ми самі на себе злі. Для чого я це сказав? Для чого я це говорив? Для чого взагалі мені це було потрібно? Чи не могли б ми змовчати? Ми дуже часто самі себе картаємо в тому, що ми це сказали згодом. І все ж, як зробити так, щоб себе не картати? І в цьому тексті Яків говорить про те, що ми не можемо дати ради своєму язикові, тому що ми не маємо давати йому раду. Потрібно дати раду своєму серцю. Те, що говорить язик, приборкати свого язика ми не зможемо зробити. Якщо наше серце, воно зіпсуте, тоді, скільки не старайся, язика ти не зупиниш. Один християнський проповідник сказав такі слова: якщо язик людини не під Божим контролем, це вірна ознака того, що і серце так само. Для того, щоб ми контролювали свої уста, потрібно, щоб підконтрольне Богу було наше серце. І тому він говорить, що з одного отвору не може виходити вода солодка і гірка. Людина не може одними устами і благословляти, і проклинати, тому що чим наповнене серце, те говорить уста. Тому, якщо ми хочемо, щоб ми були щасливими людьми, якщо ми хочемо, щоб Слово Боже, воно діяло в наших серцях, якщо ми не хочемо, щоб наші слова, вони приводили нас туди, куди ми не хочемо, а якщо ці слова негативні, вони обов'язково приведуть, тоді нам потрібно, щоб Бог працював над нашим серцем. Якщо ми не можемо дати ради своїм словам, потрібно, щоб Бог дав ради нашому серцю. І пізніше Яків говорить такі слова: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Тому протягом свого життя все, що нам потрібно, нам потрібно вникати в Писання і в себе. Нам потрібно, щоб Слово Боже наповнювало наші серця, і воно його буде змінювати. Тому хай Бог нас благословить, щоб з наших вуст виходили добрі слова, тому що в нас добрі серця. Амінь. Помолимося.